Привіт, любі! Сьогодні я продовжую серію своїх захопливих телевізійних передач, в яких я створюю свою гру. І не просто створюю, а роблю це на Unreal Engine 5. І не просто роблю це на Unreal Engine 5, а роблю це взагалі не розбираючись в темі. Простіше кажучи, дупля не ріжу, що роблю. Але якось в кінці кінців щось та й виходить. На даний момент в мене вийшло ось це. В минулих серіях я створив ось цього сумноокого тіпка. Але він вже не такий простий тіпок, як здається на перший погляд. Бо я все-таки зміг дечому його навчити. А саме я знайшов, встановив, а також прописав всю необхідну логіку для досить продвинутих анімацій. Якщо ви дивились попередній відос, то ви пам'ятаєте, що ми використовували модуль, який змішує анімації. А тепер мене напрягає те, що камера у нас від третього лиця, і я хочу, щоб вона була від першого. Тому що особисто мені більше заходять ігри, де камера якраз від першого лиця, тому що так я більше себе асоціюю з персонажем. Ось якби це виглядало отак, оце була б зовсім інша справа. Насамперед хотілося б, щоб видно було ноги, тому що існує таке правило: якщо в грі видно ноги, то це автоматично крута гра. Спершу я один раз натиснув на тіпка і справа в менюшці обрав Edit Third Person Character, зверху обрав Viewport, знайшов пункт Follow Camera і перетягнув його в пункт Mesh. Далі справа в менюшці я знайшов Sockets, і тут нам необхідно вибрати кістку нашої голови, в даному випадку Head. Вийшло ось так, і нічого змінити я не можу. На рух миші по вертикальній осі він взагалі не реагує. Ну але принаймні вже видно ноги. А вся проблема в тому, що камера тупо змістилася, нам необхідно трохи її підрихтувати. Ось так виглядає краще. Хоча ні, забудьте, як на мене стало ще гірше. Насправді зараз завдання стоїть в тому, щоб просто розвернути її правильною стороною. Робиться це справа в меню. Трохи побавившись із нахилами, я все-таки її вирівняв. Але окрім того, що я не бачу ноги, в мене з'явилася ще одна проблема. Рух камери повністю притречений до руху голови. І коли я йду або біжу, цю падлу починає так тіліпати, що це не гра з персонажем від першого лиця, а якийсь атракціон Блівотрон 3000. Тож для початку я взяв камеру і тупо пересунув її прямо в голову. Потім я перейшов в пункт меню Third Person Character. І тепер вже справа у вкладці Pawn я знайшов пункт Use Control Rotation Yaw і відмітив його пташкою. А тепер знову зліва я обираю пункт Follow Camera. А тепер вже справа я знаходжу пункт Camera Options. І пункт Use Pawn Control Rotation я відмічаю пташкою. Протискаємо Compile і поїхали. Тепер я вимушений констатувати, що все вийшло так, як має бути. Зараз навіть не у всіх AAA іграх аж так видно ноги. Хто зна, можливо, в мене дійсно вийде щось круте, і я зроблю першу 4A гру. Як би там не було, початок закладено. Щоправда, анімації, як на мене, починаються досить різко і також закінчуються досить різко. Їм не вистачає плавності, але це я поправлю трошки згодом. А ще ситуацію погіршує те, що насправді воно досить сильно все лагає в мене. Я щось намутив з налаштуваннями, графіка стала більш убогою, і лагів теж стало більше. І тепер мене страшно почали бісити обертання персонажу. Я хотів би, щоб він перебирав ногами, він Тупо стоїть на місці і обертається. Це дуже кидається в очі і псує всі відчуття. Що ж, я вбив 2 доби, але графоній я поправив. Ви тільки погляньте, як шикарно відблискують мокрі поверхні. Також повернулись більш-менш адекватні тіні. Ви тільки погляньте, яка дерев'яниста текстура цього дерева. Хоч бери та малюй. Але ці оберти — це просто щось нестерпне, я мушу з цим щось зробити. Тому скористаюся старим добрим Mixamo. Тут я качав взагалі всі анімації, які задіяні в моєму проєкті. Хто пам'ятає, той знає, хто не зрозумів, той зрозуміє. Це не є обов'язковим, але зі списку можна обрати свого персонажа, якщо ви качали його з Mixamo. Зверху у вкладці Animations я буду шукати анімацію, хто би міг подумати. А саме анімацію топтання на місці. Що ж, ця мені не дуже пасує. І ця не дуже. Ця теж таке собі. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ну, це інша справа, я думаю, нормальок. Я її завантажу, ну і ще одну таку саму, але з обертами в іншу сторону. Ці обидві скачані анімації я перенесу в папку з нашим проектом, де в мене збережені анімації. Потім з цієї папки я просто перетягнув їх в свій проект. Там, де скелет, обов'язково обираємо скелет, притречений до тіпка, та натискаємо Import All. Потім зайдемо в папочку Third Person BP, відкриємо Blueprint і відкриємо, власне, Blueprint з тіпком. Точніше, це стоковий Blueprint, який був тут від самого початку, просто я натягнув на нього свого тіпка. В минулих відосах я тут багато вже чого змінював, редагував, але зараз нас цікавить ось цей модуль Mouse Input, який відповідає за керування мишею. Він абсолютно стоковий, його я взагалі ще не чіпав. Для початку трішки роздвинемо ці штучки, і десь посередині у вільному місці я створю ноду GetVelocity. З неї я витягую Vector Length, забираю галочку з Context Sensitive і створюю похідну від двох попередніх модулів Equal. Далі з неї я витягую Branch, це такий собі розгалуджувач нашої дії, попутно з'єднуючи його з верхнім модулем Add Controller Yaw Input. Тепер йду в ліве меню, в пункт Variables, натискаю плюсик і створюю пункт, який називаю Turn Left. Дуже важливо, щоб його статус був boolean. Потім створюю ще один пункт і називаю його Turn Right. Він також мусить бути boolean. Потім цей Turn Right я перетягую в нашу робочу площину і обираю Set. І таким самим чином необхідно перетягнути Turn Left. Я завтикав і перетягнув два Turn Right, тому що я довбався в очі і поєднав це все між собою. Далі це принесе мені проблем. Також branch із сетами необхідно поєднати через false, а не через true, як зробив я. Але, на щастя, це я вчасно помітив. А от з true нам необхідно витягти sequence. Із цього sequence з першого його пункту я витягую branch, а з другого його пункту я витягую теж branch. Потім в рандомному пустому місці я створюю turn. Далі з нього я витягую less. Для цього я в пошуку ставлю знак менше і обираю less. І з того ж turn я витягую ще одну змінну, тільки тепер ставлю знак більше і обираю greater. Тепер те, що less, я під'єдную в наш branch. А два set пункти, які ми створювали раніше, я роблю Ctrl-C, Ctrl-V. І через пункт branch я з'єдную їх через true. А в першому сеті я ставлю пташку. Далі я скопіював перший сет, пересунув його трохи нижче, забрав з нього пташку і з'єднав з false від того ж branch. І пам'ятаємо, що у нас є два бренчі, тому нижній branch ми під'єднуємо в Greater. Тепер я беру два верхніх сети, роблю Ctrl-C, Ctrl-V, хоча насправді один з цих сетів, як зверху, так і знизу, мав би бути Turn Left. В мене вони всі Turn Right, але нагадаю, що це через те, що я завтикав. В нижньому лівому сеті я забрав пташку, переставив на нижній правий, в той час як на верхніх двох сетах зліва пташка стоїть, а справа ні. Ну і також знизу скопіював і створив ще один сет і приєднав його в False. Потім це зберіг і зайшов в blueprint тіпок, який лежить в папці зі всіма анімаціями. Зліва перейшов в Event Graph, клікнув праву кнопку миші, створив Event Blueprint Begin Play, з нього я дістав Cast to Third Person Character, а вже з нього з лівої круглої пімпочки я витягнув Get Player Character, а в іншу сторону я витягнув Promote to Variable. Таким чином я ніби створив посилання на персонажа. Тепер в кінці цієї логіки, яку я створював в попередньому відосі, справа в нас є set. З нього нам необхідно витягнути isValid. До речі, тепер у Variables у нас з'явився нижній пункт as Third Person Character. Його я перетягнув на робочу поверхню от сюди, а потім поєднав його з isValid. А з цього пункту, який є по суті посиланням на нашого персонажа, я витягнув get turn right. Ну і також get turn left. Тепер повернемося зліва до пункту Variables і створимо нову варіацію. Я назвав її просто left. І також створив таку саму, але назвав її right. Обидві ці варіації мусять бути boolean. Тепер їх же обидві необхідно перенести в нашу робочу площу справа, при цьому обравши set. Потім дружно їх виставити в рядочок і під'єднати до isValid, о таким от чином. Тепер таргети, які в нас знизу, right і left, нам необхідно приєднати в наші сети, які вище. Фух, добре, мої любі, лишилося ще трохи. Зберігаємо це і переходимо в AnimGraph. Потім відкриваємо New State Machine і справа відкриваємо Assets Browser. Тут нам необхідно знайти наші анімації топтання на місці, які ми скачали з Mixamo. Після того, як їх знайшли, просто перетягуємо в нашу робочу площину. Ну і також назви можна зробити якимись більш адекватними. Там right, left, ну коротше, щоб зрозуміліше тобі було. Так як це окремі анімації, які виходять з загального блоку Movement, то ми так і підключаємо в такій же послідовності від Movement тягнемо стрілку до Right, наприклад. Потім натискаємо дві стрілочки посередині для того, щоб задати умови переходу анімації. Так як це зараз анімація Right, то ми беремо Right Boolean і перетягуємо на робочу поверхню. При цьому обираємо Get і просто напряму під'єднуємо в Result. Після цього зберігаємо і повертаємося назад. Тепер вже від Right Turn ми тягнемо стрілку назад в Movement. Далі обираємо дві стрілочки і прописуємо необхідну логіку для завершення анімації. Тут зліва у Variables беремо той самий Right Boolean і перетягуємо, обираючи Get. Тепер від цього Right нам необхідно витягнути Not Boolean і вже його під'єднати в Result. Зберігаємо, повертаємося назад і ту саму фігню ми робимо з Left Turn. А точніше тягнемо стрілку від Movement, відкриваємо дві стрілки, перетягнули на робочу поверхню Left Boolean на цей раз, обрали Get і під'єднали це все в Result. Зберегли, повернулися назад. Знову потягнули стрілку до Movement, натиснули дві стрілки і перетягнули Left Boolean.
Обравши get. Далі з цього left нам треба витягнути функцію not boolean. Приєднуємо в result. Натискаємо compile, і все йде через дупу. Персонаж стоїть в Т-позі і сипить помилками. Хоча при самій грі ніби все більш-менш нормально, але при обертах нічого не працює. Точніше, коли я роблю поворот вправо, він намагається, але коли роблю вліво, взагалі нічого не відбувається. Причому, коли він обертається вправо, він робить це дуже всрато. Але цю проблему можна пояснити. Пам'ятаєте, я завтикав і зробив два turn right. А саме в ось цьому event graph Third Person Character. Безпосередньо ось цей set, він в нас right, як і той, що зліва від нього, а він мусив би бути left. Тому його ми видалимо і замість нього перетягнемо left. При цьому обравши set і об'єднавши з сусіднім модулем right. Так само нижче ми маємо два сети, і обидва вони right. По аналогії з попереднім разом нам необхідно один видалити і зробити з нього left. І той, що правий нижній left, нам необхідно відмітити пташку, в той час як зверху пташка відмічений right. Коротше, тупо зробіть так, як я. А ще ось цей сет, який зверху, але трошки нижче, він у нас right. І от той, що нижній right, нам необхідно замінити його на left. Скопіюємо з того left, що вже десь є, або просто перетягнемо зліва з меню Variables, обравши при цьому само собою set. І під'єднаємо назад в branch. Ну тобто так, як і було до цього. Просто замінили модуль з right на left. Тож натискаємо Compile, і тепер він почав обертатися. Правда, він робить це так, ніби в нього якась хвороба, але принаймні вже він робить це в обидві сторони. Гроші йому на лікування скидайте за посиланнями в описі. Але, використовуючи обряди з бубном і свій дедуктивний метод, я все-таки зрозумів, в чому проблема. Справа в тому, що анімація не програється на одному місці. Персонаж постійно крутиться, а необхідно, щоб топтались тільки ноги, а сама моделька залишалась на місці. Саме через це з'являється такий ефект, ніби персонаж щоразу викручує собі голову. Пофіксити, до речі, можна наступним чином. Просто відкриваємо папку, де ми завантажували анімації персонажа, і по черзі одну і другу підправляємо. Після того, як відкрили одну з них, зліва в меню в нас є пункт Force Root Lock. Після цього, нарешті, анімація починає програватися на місці, без повороту. Ту саму маніпуляцію робимо з анімацією повороту в іншу сторону. Так, в вікні перегляду це виглядає так собі. Але в грі все виглядає значно пристойніше. І я вам скажу, що це перемога. Рухається майже як в кіберпанку якомусь. Так, може, воно не ідеально, може, воно все ще трохи кострубато, але come on, це все можна налаштувати. З будь-яким параметром можна гратися, так само і з розположенням кінцівок при програванні анімації. Тому всі ці кострубатості будуть виправлятися і шліфуватися. Сподіваюся, відос був не надто душним і вам було хоча б трохи цікаво його дивитися, тому що часом такий контент досить тяжко зробити веселим і різноманітним, бо він все-таки передбачає подачу дуже концентрованої і сухої інформації. Тому ти, будь ласка, там постав мені лайка, а я вас всіх обняв, припідняв.